За період війни наш президент відзначив майже кожен батальйон, кожну бригаду. Не відзначив хіба лише тільки батальйон Монако. Коли наша армія вийшла до кордону двадцять четвертого лютого, вони виїхали ще двадцять другого. Зустрічайте батальйон Монако.
Одного ранку, десь на світанку, напав підступно на неню рашистський легіон, і в ту ж хвилину в центрі Монако вже сформувався батальйон. Став в оборону по всіх готелях,
Алкозалежний батальйон.
на різних пляжах ми окопались, і без ротації довго і вперто там лежим,
Вези притула нам пантенолу.
щоб повернутися живим.
Закрийте небо, хоч парасолькою.
Рятуйте, люди, ми горим. Зібрали ставку, купили хавку.
І перший постріл з просеко пробив гіпсокартон.
Через годину пішли трьохсоті.
Накрив безжально їх бурбон.
Прибув на виклик сестер медичних. Це погодинний батальйон.
Тихо, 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 тихо. Да, сонце? Ні, не можу говорити. Боремося, боремося, киця. Давай. Що казали?
І батальйон той ми оточили, і під вогнем від самбуки у наступ перейшли, ми їх накрили, з флангу і з тилу, в руках тримаючи стволи. Нехай хтось скаже, що з пацанами напередку ми не були. А на світанку, з самого ранку, біля басейну побачив кацапські лежаки. І в ту ж хвилину накрили щільно їх українські рушники. А по обіді ми в них відбили ще й біля бару гамаки.
А скажи, куди нас тоді перекинули?
А у Таїланді в гарячій точці
Від тайської кухні два тижні вже дупа у вогню.
труси у морі безжально мочим.
А уявляєм, що русню.
Вода гаряча у тому морі.
Я ж українець, я ж терплю. Нам важко, нам всім дуже важко. Всім важко. Вони думають, нам легко, нам важко, нам зараз скажи.
Ось ви смієтесь, а ми страждаєм. Вже не даєм в ресторанах на чай, чай, чай. Скидайте, браття, скоріш донати,
Бо ми не втримаєм Дубай.
Прильот на карту був дуже вчасний. Давай кальянчик заряджай. Коли настане день перемоги, почнеться наступ з кордонів усіх, хто так скучав, але зупинить їх прикордонник і скаже щиро чао, чао. І скаже неня від всього серця, бувайте, друзі, чао, чао.
Цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон.